Вітаю. Далі коротко про головне SLAWA TV. Про те, як різні країни реагують на зростаючу російську загрозу. Данія, Велика Британія, Швеція попереджають, активність Росії у контексті перспектив ймовірної війни з НАТО посилюється. Зокрема, у Копенгагені попереджають, що Росія готується до війни з НАТО через кібершпигунство. Про таку активність Москви заявила служба військової розвідки Данії. Там зазначили, що російські хакери намагаються отримати доступ до данських систем критичної інфраструктури. У Національному центрі оборонних технологій вважають, що цілями Кремля є IT-системи в банківській та енергетичній сфери. З початку війни в Україні цей спецпідрозділ ГРУ, який цим займається, намагався зламати систему урядових установ та західних компаній. Тоді хакери особливу увагу приділяли системам відеоспостереження поблизу прикордонних і військових об'єктів, щоб відстежувати переміщення зброї вантажів. Міністр оборони Великобританії також заявив, що Росія щодня масово атакує країну у кіберпросторі, тому британці виділяють додатковий мільярд фунтів стерлінгів на створення нового кіберкомандування і на забезпечення збройних сил цифровим зв'язком. Разом з тим, британський міністр оборони заявив, що якщо буде потреба, то вони відправлять до України своїх військових.
So Keir Starmer's made that very clear.
Якщо буде потрібно, я і прем'єр-міністр готові це зробити, якщо обставини дозволять нам.
If necessary, I and the Prime Minister are willing to do that.
Це може бути частиною нашого шляху міжнародної підтримки України у випадку досягнення миру шляхом переговорів.
We want to do that if the circumstances allow us as part of a way of leading international support for Ukraine in the event of a negotiated peace, one that ensures that peace will last long term, that Russia would never again consider invading Ukraine, and it's the Ukrainians themselves that ultimately will be their best guarantor and their best deterrent for that in the future.
Такого миру, який триватиме довгостроково, щоб Росія ніколи більше не розглядала можливість вторгнення в Україну. Саме українці в кінцевому підсумку будуть найкращим гарантом і найкращим стримуючим фактором у майбутньому. І наша робота полягає в тому, щоб підтримати їх, щоб вони стали такими.
Водночас колишній високопосадовець НАТО генерал Джеймі Ши, який нині очолює проєкт із кібербезпеки та космосу, нагадав, що президент США Дональд Трамп нещодавно зупинив наступальні операції кіберкомандування США проти Росії. На його думку, якою він поділився в інтерв'ю для SLAWA TV, це може розв'язати руки російським кіберкомандам, аби ті більше зосередились на Україні. Він пояснив, що, зокрема, США призупинили просунутий збір розвідданих, проникнення в мережі для створення плацдармів, які можна використовувати пізніше. Детальніше про роль штучного інтелекту, виклики та рішення у галузі кібербезпеки і космічної оборони та уроки для України читайте в інтерв'ю експерта у розділі «Докладно». У Великій Британії попередили про зростання російської загрози в Арктиці. За словами міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі, через зміну клімату і танення льодовиків Росія отримує дедалі більше можливостей для маневрів у регіоні. Лемі також підкреслив, що російські атомні криголами розчищають шляхи для танкерів, які беруть участь у фінансуванні війни проти України. Це, за його словами, становить не лише безпекову, а й екологічну загрозу, оскільки Росія використовує технічно зношені судна, що підвищує ризик витоку нафти. Дипломат застеріг, що геополітична ситуація в Арктиці має розглядатися надзвичайно серйозно з огляду на загрози з боку Росії.
Швеція посилює контроль за іноземними суднами через загрозу з боку тіньового флоту Росії. Відповідні зміни увійшли в дію з 1 червня. Тепер шведська берегова охорона та морська адміністрація мають право перевіряти страхування суден, які проходять через територіальні води або економічну зону країни, навіть якщо вони не заходять до портів. Раніше такі перевірки проводилися лише для суден, які заходили в порти. Як відомо, Росія активно використовує старі танкери з прапорами офшорних країн, зокрема з Карибського регіону та Західної Африки, щоб обійти міжнародні обмеження на експорт нафти. Доходи від такого експорту допомагають фінансувати війну проти України. За даними шведського телебачення, станом на 21 травня, коли ЄС розширив санкційний список щодо російського тіньового флоту ще на 189 суден, щонайменше 19 із них перебували в Балтійському та Північному морях. Загалом у санкційному списку ЄС зараз перебуває 342 підозрілі судна. І у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Традиційно читайте більше на SLAWA TV і бережіть себе.